Дорогі громадяни, доброго дня вам! В цей чудовий, красивий весняний день я хотів би звернутися до вас з серйозними словами. На жаль, так складаються обставини, що Україна сьогодні не збільшується, а зменшується з точки зору населення. Все більше і більше людей починає вмирати раніше, ніж потрібно, і все більше і все менше і менше людей починає народжуватись тоді, коли потрібно. Фактично ми втрачаємо найголовніше, що в нас є – українських людей. Як цьому запобігти? Факторів багато і способів багато, але є один найголовніший – берегти своє здоров'я і піклуватись про нього. Як же ж це зробити? Це точно не можна зробити з допомогою системи, яка залишилась Україні у спадок від радянської системи охорони здоров'я. Коли ми витрачали гроші наших платників податків не на лікування конкретних хворих, а на утримання конкретних лікарень. Я вважаю, і ми всі вважаємо, що потрібно переходити до принципово нової системи медицини, коли держава і система охорони здоров'я опікується не лікарнями, будівлями і інфраструктурами, а лікуванням конкретних хворих та запобіганню і профілактиці хвороб. Для цього потрібно кардинально змінити закони, які існують в країні, підзаконні акти, а також існуючі і працюючі е, прогресивні речі, які вже є в країні на папері, привести до справжньої імплементації в житті. Для цього сьогоднішні е, політики повинні, на мою думку, проявити справжню згуртованість, політичну волю і далекоглядність і почати, не звертаючи уваги на конкретні сьогоденні інтереси, а звертаючи увагу на стратегічну потребу України, приймати закони, які сьогодні конче необхідні. Також нам потрібно з вами зайнятися великою пропагандою, масовою пропагандою здорового способу життя. Тому що це тільки половина, а можливо навіть третина зусиль змінити систему охорони здоров'я, направлену на лікування. Всі разом ми з вами можемо зробити велику справу. Просто потрібно починати саме сьогодні. І не ховатися за конкретні сьогоденні проблеми. Завжди буде щось, що заважає нам робити реформи. Починаємо прямо зараз. І давайте нарешті і в прямому, і в переносному сенсі вийдемо у плюс.